Всіх вітаю! Сьогодні нам з Саньком було дуже больно, і ви спитаєте чому? А я вам відповім, тому що з модом, який ми встановили, при отриманні шкоди спавнились візери, і їх було мега повно, прям купа. Така ж велика купа вподобайденів, яка на easy назбирається під цим новим відиком. Також не забувайте підписуватись, добиваємо 100к спільними зусиллями. Ну і на інстаграм також не забувай підписуватись. Приємного тобі перегляду. Саня, Сань, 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 Сань.
Ха-ха-ха. А.
Слухай, тут таке діло.
Ой, що на цей раз?
Сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт із ультра-хардкором. Але ти скажеш: Сань, який хардкор, якщо в нас звичайні сердечки?
Сань, а який хардкор, якщо у нас звичайні сердечки?
Ой, Сань, річ у тім, що якщо ти получиш дамаг, то тут заспавниться візер.
Ну, перевірим. А де візор?
Нема. А тому, що ми на мирній складності.
Нема.
Зараз я ставлю нормальну. І, Санічка, як тобі сказати, дамаг не получай. Тому що заспавниться один візер, він тебе задамажить, заспавниться інший візер. І потім їх може бути тут до безкінечності. Тому я пропоную тобі грати максимально сейвово. Тому що якщо ми помремо, то капець.
Може бути халепа. Коротше, я зрозумів, нам саме головне взагалі, як тільки це можливо, пройти Майнкрафт абсолютно без дамага.
Може бути, Сань, велика халепа. Абсолютно. Ти навіть дивись, куди ти спригуєш, тому що навіть якщо ти спригнеш і получиш дамаг, то це буде капець, Сань.
О боже, тепер. Да.
Я вже перевіряв цей мод, він повністю працює. Багато хто писав, що досить легко, коли тобі дають ресурси за те, що ти проходиш рівень, получаєш ще щось там, зачарування в тебе великі. Так от, сьогодні ми будемо проходити на ультрахардкорі. Такого ще, мабуть, ну, чесно кажучи, я такого ще проходження ні в кого не бачив.
Ну, правильно, кому може тільки в голову прийти виживати, коли тобі при уроні спавнить візера? Ну, це тільки тобі могло прийти в голову.
<laughs> Так, ну це досить хардкорна штука. Так що я думаю, що потрібно нам якось знайти, може, село якесь, там ми знайдемо багато їжі.
А, подожди, кстати, а коли немає абсолютно їжі, ну тобто ти типа голодний капець, то тобі урон також наноситься, ні?
Ну да, звісно, звісно. І ти получаєш також дамаг, і, ну, <laughs> і візер заспавниться. Головне, случайно не впасти. О, тут я знайшов печеру. Ну я перепригну її.
Це саме класне, що коровки, кури, вони ж не б'ються.
Да, слава Богу, бо я тут бджіл знайшов, чувак.
А то було б.
Якщо я бджілу вдарю, то вона вже може мені дати здачі.
Да, позове свого великого друга здорового.
<laughs> Так, не знаю, де я бігаю, але я знайшов печеру і тут є вугілля. Головне — це боятися зомбі, Сань. Якщо він тебе хоча б раз ударе, нам кришка. Нам просто капець.
Ой, Сань, я вже зголоднів, я би зробив би зараз пічку, ось я до джунглів якихось добіг.
Так, я все пережарив, і в цілому я вже такий крутий чувак. В мене є що їсти. Ну як є? <laughs> У мене один кусок баранини.
Сань, диви, я знайшов гриб.
Обалдеть, це ж супу можна зробити.
Да, тільки нащо нам суп? Ой, я чуть дамаг не получив.
<laughs> Так, ти давай не грайся з цим, Сань, бо це буде капець.
<laughs>
Так, пригаю в воду.
Так. О.
А що ми, на що ми сюди спустились, скажи мені?
<laughs> Я не знаю, але тут є темний дуб. Мені кажеться, Сань, що нам потрібно буде в цьому виживанні зробити класний лук, зачарувати його.
Так, я роблю пічку і буду зараз жарити все м'ясо, що в мене є. Даже дві пічки. Я буду цим кухарем.
Ну я тоді буду копати шахту.
Чесно кажучи, поняв оцей момент, що якщо ти отримаєш дамаг, то ну, щось станеться дуже страшне, він дуже сковує, поняв? Я стою от на місці і тупо не знаю, що мені робити.
<laughs> Не получати дамага, Сань.
Бо мені страшно.
Нельзя, нельзя.
Бо ну його в баню, ще от візардів я буду тікати тут бігати.
Да просто в чому проблема, що якщо ми заспавнимо хоч одного візера, він же ж в будь-якому випадку дасть тобі, ну, вдари тебе. А в ще гіршому випадку він може дати тобі ефект висушення, і ти кожну секунду будеш получати дамаг. Типу, ну, ти будеш спавнити мільйони візерів, да.
І спавнити нового візера. <laughs>
Це буде, ну, закритий круг, розумієш, і з нього вилізти вже буде неможливо. Я не знаю ще, як ми будемо вбивати дракона, тому що, ну, коли ти вбиваєш дракона, то, ну, завжди ти получаєш дамаг. Можливо, нам доведеться вбивати не тільки дракона, а ще й кілька візерів. Так, я кудись докопався, тут є вода. Це повністю водяна печера, Сань. Я не хочу туди йти. Бо я щас як захлибнусь, чувак, у нас появиться візер під водою.
А, підводна печера! Сань! Ох ти, йо-моє, щас буде халепа, Сань. Походу буде халепа, не закривайся блоками, будь ласка.
Зверху, зверху залізь.
О, фу. У мене два пузиря залишилось всього.
Ну я кудись докопався. Тут печера, звичайна. Тут є залізо.
Йоу! Залізо! Ой, тут є скелет, тут є скелет.
О, від скелета тікай, він ж як попаде.
Відволікайся!
Там два їх.
Так, ну нам треба щось. Ну треба. Ух ти, йо-моє, ти що наробив?
Тікай, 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 закопуйся, просто пішли звідси.
Куда? Куда тікать?
Пішли звідси, пішли в воду, Сань, поплили, поплили, поплили.
Я копаю, копаю, копаю.
Він в воді, він тут, він у мене.
Тікай!
Сань, це халепа, це халепа. Сань, я спавню нових візерів.
Ну мені нормально, о.
Сань, це халепа.
Ох ти, йо-моє, а вони під водою, вони під водою. <laughs>
Сань, це халепа.
А скільки їх штук?
Я помер, Сань, мені кришка. Це капець.
Ох ти, йо-моє, Сань, настільки багато візерів, що...
Подивіться, скільки їх. Ну я ще не помер, я від них тікаю, Сань. Я роздивляюсь, може десь є печера, може я від них зможу втікти. Я бачу печеру. Я від них засейвився.
Сюда.
Сань, я втік. Сань, я втік.
<laughs>
Хух, Сань, я втік звідти.
Та я тебе поняв, говорю.
Ну то знову заспавнився. Сань, привіт, ти де? Починаємо заново, Сань.
Заново, йди до мене, тут дві вівці є, з ким познайомитись. Ось є одна вівця, а ото її подружка, можеш її забирати, вона не гарна.
<laughs> Сань, ну тепер ти поняв, наскільки хардково це і що не потрібно получати дамаг. Ну просто скелет по мені взяв і стрельнув, я ж не винуватий.
Так, я просто не встиг викопати блок, почав задихатися, і на мені заспавнилося 10 візардів. Ну, якщо не більше, я не знаю.
<laughs>
Це вообще прикол.
Ну ти був в шоці, да?
Та, чувак, у мене немає слів.
Ну, у мене зато є верстак і палиці. Так, Сань, чесно кажучи, як нам спуститись?
Потихеньку, потихеньку, будь ласка, бо це буде халепа знову. А дійшли ми вже, <laughs> дійшли ми, ну, надто далеко.
Головне. <laughs> Методом проб і помилок <laughs> ми дійшли до цього левела, так то скажем. І буде досить складно на ньому втриматись.
Ой, це ти! Я чуть тебе з лука не стрельнув.
О, це не надо робити, Сань. <laughs>
<laughs> Діаманти бачу, але вони під водою, воно внизу, Сань.
Де? Та це спрут.
Правіше чуть-чуть, правіше. Та ти, то спрут, він спрут, а там воно діаманти.
Де?
Ти сліпий?
Я не бачу.
Ну воно, та прям куди ти дивишся, правіше, лівіше, правіше.
То це мідь.
Та яка це мідь? Ось диви, куди я пливу, ось вони світяться, ось.
А! Так, я добуваю діаманти, Сань.
Давай.
О, вони тут не одні.
Там їх три штукені.
Слава Богу.
Добувай, Саня, а я тебе почекаю тут зверху. Я ще поплаваю, може знайду ще діаманти.
Головне від цієї штуки не получити дамага. Надо на шифті отако зійти. А, їх тут 4, Сань. Так, я добуваю діаманти.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, хоч би тут була. О, да, все нормально, все чітко.
Тихо, в мене два! Хух! Сань, я так засейвився. Я би зараз заспавнив би тут візерів нам.
О.
Так, у мене є 4 діаманта.
Що ж ми зробимо з цих 4 діаманта? Може 4 лопати? Ой.
Ні, ні, точно ні. Я думаю, нам для початку потрібен лук, зачарований на хоч щось.
Ну.
Ну, щоб він був не самий звичайний. В кращому випадку це нескінченність. От з нею ми вже зможемо хоч трішки якось виживати. Тому що стріл ми не настарчим, Сань.
Ну да, зі скелетами файтитись, ну якось таке собі.
Та не то, що таке собі, це майже нереально. Я чую скелета. Я взяв щит в руку. Він десь за стіною, Сань, мені страшно. А, я бачу скелета. Тут їх два. Ні, я туди не піду.
Сань, я спустився в якусь печеру. Ой, тут. Ой, тут діаманти ще одні. І тут спавнер. Так, ні, я його ламаю.
Я також спавнер знайшов.
Пішов в баню. <laughs> Так, у мене. А, він всього один тут, прикинь.
Я не можу зламати спавнер, блін. О, я також знайшов діаманти, Сань. Ну все, тепер нам потрібен обсідіан.
Ну, у мене тут є магма, але у мене немає відра й води.
І ще діаманти знайшов.
Nice. О, я бачу, де ти. Я твій нік бачу. Ми, виявляється, недалеко один від одного.
Це хорошо. Якщо в мене заспавняться візери, то в тебе також. <laughs>
А, Сань, Сань, чуєш, у мене пранк для тебе. У мене є яйце.
Який? Давай, кидай.
<laughs> О, малий Кент.
Вирубився. Це Кент. Як ми його назвемо, Сань?
<laughs> Так і назвем, буде Кент.
Буде Кент малий. Я взагалі кудись спустився, жесть.
О, тут ось скриня, от лазурита трошки.
Я знайшов лави багато. А в тебе є відро води?
Я ярлик нашов. Вода, Сань, у мене є. Я ж, ну, не по приколу наверх залазив. Щас я зламаю ще один спавнер і підійду до тебе.
Бо ось, Сань, отут дивись.
Так, Сань, де ти, Сань? <gasps> Ой, фух, я чуть дамаг не цей не пригнув.
Отут акуратно. Тут супер акуратно.
Так.
Розливай. Let's go.
Воу.
О, у мене вже 13, Сань. Це, получається, нам потрібно 4 на стіл і 10 на... Получається, нам треба 14. Ще один добуваю і йдемо крафтити стіл зачаровувань. Також придеться знайти купу корів.
Оу. Ну, про купу корів можеш не перейматися, я зараз цим займусь.
<laughs> Ух, погнали на поверхню, Сань. Я сподіваюся, це буде без происшествій, як то кажуть. Так, Сань, нам треба багато-багато шкіри, і ми зможемо щось зачарувати точно.
А де нам взяти шкіру? Це нам потрібні корівки, правильно?
Ну, да.
Або якісь конячки.
Або, кстати, да, або коняки. О, я корів знайшов, Сань!
Nice!
Я щиро вибачаюсь перед всіма шанувальниками корів, але це нам просто необхідно.
Так, ну Сань, я поки що бігаю і фармлю тупо досвід. Якщо ми будемо вкачуватись, то мені його треба, ну, коротше кажучи, дуже багато.
Ну дивись, у нас уже тростин трохи повиростало. От, я ще 13 знайшов, але в нас уже тут досить-досить багацько, я би сказав, його добулось. Тому в цілому можна пробувати вже крафтити стіл зачаровувань і пробувати щось підзачаровувати.
Я знайшов корів.
О, це досить-досить класно. Так, 42 паперу в нас є, це 14 книжок. Ну, 14 книжок це немало, я тобі так скажу. І книжку наверх, і маємо чародійський стіл. Ну, ми вже можемо зачаровувати на 11 рівень. Міні-хата у нас уже, Сань, є, <laughs> така манюня. І пропоную строїти портал в пекло. Не знаю, чи ми туди підемо скоро чи ні, але побудувати його потрібно.
Коротше, поки Саня не бачить, я собі зробив отаку штуку. Нашов оце ж бирку в цьому, в ящику в печерах. І зараз ми зробимо <laughs> один прикол. Оп. Так, а тепер мені треба курочка. Саня там займається якимись справами, щось садить. О. <laughs> Сань, ти вдома?
А. Да, я гравій добував.
Диви, хто прийшов.
Кент виріс. Це Кент той із печери?
Да! Він виріс.
<laughs> Зараз крафчу нам одне кресало і трішки, трішки ще стріл. Бем, у мене вже 40 штук, Сань. Погнали щас в пекло. Ми добудемо зараз кварцу, попробуємо, щоб нас не сильно повбивали.
Угу.
І ми получимо рівень так. Ну і шкіри десь потрібно буде ще знайти, я не знаю. Що, ми кента малого беремо з собою?
Да, хай з нами йде. Що він буде робити? Він один, його оставляти, ще він малий, щоб його... Подожди, подожди, він має в портал зайти.
Так, я заспавнився. О, Сань! Ми дуже чудово заспавнились. Тут бастіон, як оказалось. І ще цей біом, де ці спавняться, як я забувся, ендермени.
Походу, <laughs> Сань, Кен десь загубився по дорозі, його нема.
Блін, це погано. Головне, не забувай, тут також візера спавнити нам не потрібно.
Ну, звідси ми хоча б зможемо втекти від нього.
Дивись, у піглінів зверху є золото.
Ні слова більше.
<laughs> Зараз я добуду ще блоків.
Якщо що, Сань, ну вони тобі не казали, але це вони для мене це все золото тут залишили.
Я розумію, але дивись акуратно, бо там є патруль.
Щенячий.
<laughs> Ну, не щенячий, а такий <laughs> свинячий.
Ми зараз просто, Саня, так тихенько, тихенько підкрадемося до блоків. Забудуй. Ой-ой-ой, ой-ой, Сань, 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 Сань.
Ой-ой-ой!
Він загрився. Ухиляйся! Тікай, тікай. Все, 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 отходь, давай я забудую. Все чітко, все по плану. Так, що ми, йдемо назад, правильно?
Ну, з ним поторгувати можна.
Ну, поторгувати. Та можемо, в принципі.
Бо в мене 14 блоків, це 2 стаки золота, Сань.
У мене 18, у мене 18, так, на тобі тримай золото, ти знаєш краще, що з ним робити. А я піду і пошукаю кварц, буду просто level фармити. Максимально обережно.
Для своєї безпеки я крафчу золоті чобітки.
<laughs>
Зараз крафчу ще тобі і сподіваюсь, що він забув про те, що я по ньому стріляв з лука. Дивиться на мене. Тримай, друже, це тобі. О, стріли, Сань, дає! Обалдеть! І шкіру мені дав, Санечка.
Ну, стріли це вже щось, нам би лук зачарувати на нескінченність, оце було бомбезно.
Якщо в нас буде багацько стріл від нього, то ми зможемо луки на нескінченність і не чарувати, просто сили вистачить. У мене є ідейка. Так, тільки не дивитись на нього. Потрібно зробити таку базу.
Ні, то ти його агри, а я буду бити його з краєчку. О, все.
Він упав!
<laughs> Да. Ну він тут стоїть щось цей. Піниться, піниться.
Я ще одного загрив.
Ну і де вони?
Так, Сань, досить акуратно потрібно, щоб тебе не вдарили. Он до ще один. Обалдеть тут ендерменів. Але всі вони мене бояться. Зато шкіри мені вже 12 він дав, це крутяк.
О!
А, Сань, тікай!
Ой-ой-ой-ой-ой! Ха-ха-ха! Все, халепа! Ой, Сань, ой, Сань!
Це халепа. Я помер.
Конкретно. Ой! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Втічіть, втікти треба якось отсюдова! Я помер, розбився. Йоу! Ми знову тут!
<laughs> Ви знову тут!
Ура!
Ура! Ой, ми вже...
Це успіх!
Все повністю оправдало наші очікування, Сань. А!
Ой!
Тікай!
Ти нащо це зробив?
Я забувся. Я подумав, він більше не заспавниться, Сань. А, я впав, я ще одну.
Заспавнився там другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, десятий.
А! Це капець, Сань, це капець! Все, все, нам капець! Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а то я щас не доживу до того моменту, коли в мене буде 100 тисяч.